Як же правильно зняти тейп, щоб не було подразнення, щоб не було проблем? Дивіться, ось наш тейп. А якщо це чутлива діляночка на вашому тілі, наприклад, ну я не знаю, ну живіт, або ж там, ну, внутрішня поверхня стегна, чи, ну, мало чи куди ви будете там клеїти, наприклад, від забою. Все може бути. А, тому, а, якщо це чутлива діляночка, то краще перед тим, як знімати тейп, взяти олію, будь-яку олію. Це може бути і соняшникова олія, і оливкова олія, і косметична олія, будь-яка олія. Головне, щоб це була олія. Взяти олію, ваткою змастити тейп, змочити його повністю, почекати п'ять-десять хвилин, поки клей м, адгезується, поки він там роз, розмокне, і тоді можна знімати тейп. Якщо ж це звичайна, звичайна діляночка, у вас там не чутлива шкіра, ну, наприклад, як моя рука, то що ми робимо одразу? Можна не змочувати. Ми беремо куточок тейпу і трошки відігнули його. Далі, ось так скатуємо тейп з шкіри. Ми можемо, якщо це робимо на комусь, ще ось однією рукою тримати шкіру, трошки відтягувати, іншою скатувати тейп. Ну, можливо, це діляночка якась, наприклад, там, де ви можете самі собі зняти. Ось тримаєте однією рукою за шкіру, іншою тейп скатуєте. Уважно, робимо це за ходом росту волосся. Тобто не з цього боку, а ось з цього скатуємо у той бік. Тут в мене волосся не було, а тут воно є. І це буде боляче, якщо його не е, скатувати в цей, ну, в цей бік. Тому за ходом росту волосся. Ми не тягнемо тейп, ми його не зриваємо. Якщо ви його ось так зірвете, то обов'язково буде подразнення, буде почервоніння. Якщо ж ви будете скатувати, то почервоніння не буде і все буде класно. Тому ось так знімаємо правильно тейп і не маємо ніяких проблем. І ще такий момент, <laughs> все, що не дорозказала, згадала зараз. Коли ми знімаємо тейпи, ніколи їх не треба змочувати водою. Ми, е, вони ще більше приклеяться просто до вашої шкіри, якщо ви їх змочите водою. Тому е, знімаємо тейпи сухими або ж змащуємо їх олійкою.